Я, Андрієва Ірина Вікторівна, є керівником Кременчуцького закладу номер п'ятдесят сім. На сьогоднішній день наш заклад працює в очно-дистанційному режимі. Ми заключили договір на укриття з п'ятим ліцеєм, тому діти старших груп і діти середньої групи відвідують заклад в очному режимі, під час повітряної тривоги перебувають в укритті. Діти других молодших груп і раннього віку на даний момент навчаються в дистанційному режимі. Зараз розробляється, розроблений е, у нас договір із ФОП, заключений договір із ФОП Шилін Павло Олександрович. Е, загаль, і подано вже повідомлення на початок робіт будівельних, подано вчасно. І укриття наше е, займає сто, сто вісімдесят, двісті вісімдесят квадратних метрів, а основне е, приміщення буде сто вісімдесят два квадрата. Кількість дітей, яка бажає відвідувати наш садочок під час відкриття в повному режимі, сто тридцять осіб, і працівників кількість тридцять чотири. Тобто, враховуючи те, що педагоги працюють у нас позмінно, сторожа працюють в нічний час і в вихідні дні, наше укриття вміщує всіх людей нашого закладу.
Скільки, наскільки воно людей розраховано?
Розраховано на сто п'ятдесят дві особи.
Якщо
А який кошторис?
Закладено мільйон чотириста.
а скільки у вас по штату людей, у, у, у дітей?
Дітей у нас, у нас, якщо взяти всіх, у нас двісті осіб, але бажаючих відвідувати сто тридцять у воєнний стан.
А коли планується, що його дороблять?
Е, виставлено на лютий, початок робіт у нас в лютому, а закінчення червень
Цього року.
цього року, так.
А діти ваші старших груп навчаються саме на базі е, п'ятої школи?
Вони навчаються в нашому закладі, а під час повітряної тривоги діти е, йдуть до п'ятого ліцею.
Угу.
Скільки хвилин вони йдуть?
Е, дуже швидко, до семи хвилин і ми вже в укритті.